Доброго тихого дня всім, добра, затишку, радості і здоров'я. Бути довго не можу, тому гарної позитивної розмови і настрою. Лайчик 25 і квіти. Дякую. Роман, анекдот. Алло, Іване, у вас вдома пахне чи то бензином, чи то газом дуже сильно. Я боюсь, що вибухнула. Світлана, заспокойся. Запали свічку і помолись. Іночка, лайк прожала. Добре. Дякую за ананаси. Богдан, Оксаночка, добрий день. Світланка, бабуся Галя, Бог поміч. Оксаночка, Богдан, привіт, вдалого дня. Оля Чумаченко, Світлана, Ілюша, Богдан, бабуся Галя, вкусняшки, Івана, Оксаночка, Рома, Інна Майстер, доброго ранку. Тетянка, в нас погода хмарна, сонечка немає, сніг розтає, сиро, зябко. Світланка, Іваночка, привіт. Богдан, 26. Тетянка, Оля Чумаченко, доброго вам дня. Бабуся Галя, Ілюша, Оксаночка, доброго дня, гарного настрою. Івана Капечук, Світлана, привітики і смаколики. Анекдот від Романа. Чому китайці відправили людину до космосу тільки через 42 роки після Гагаріна? Довго шукали. Бажаю полетіти на ракеті з написом Made in China. Made in Сніма чи China. Так, зараз, бо поскочила трошки. Та ти бачиш. То що ж таке? Так, не знаю, там чи ні, бабуся Галя, Ілюша, Оксаночка, доброго дня і гарного настрою. Іванка Капечук, Світлана, привітики і вам шампанське із фруктами.
Роман. Так, Роман анекдот читала. Бабуся Галя, Таня, було весілля таке, що запам'яталось на все життя з пригодами. Пишіть, які пригоди. <laughs> Світланка, Ромашка, Весельчак, привітик. Таня Вкусняшки. Було весілля в мене, гуляли 3 дні. До весілля і 3 дні після <laughs> весілля. Бо тоді, коли ще йшла заміж, то ставили шалаш, тоді пекли короваї в суботу, ходила кликати з свашкою і дружками. А, бачите, ще кликала? Ні, ми вже не кликали, в нас вже відкритки були. Богдан, 27. Оля Чумаченко, Тетянка, Таня Співак, доброго дня. Катюша Озна, доброго дня, Таня, гарного спілкування. Катюшечко, привітики, тема весілля. Чи було весілля? Оля Чумаченко, дякую, бабуся Галя. Юля Бойко, доброго дня. Бабуся Галя, прийшов мій колишній хлопець, а жених з дружкою в кущики пішов. Ото було весілля. О, капець. <laughs> Богдан, Катюша Возна, добрий день. І таке, бабусю, бува, що ж. Юлія Бойко, Оля Чумаченко, доброго дня. Ілля Горбачов, привіт. Іванна. Оксаночка, Оля Чумаченко, бабуся Галя, здоров'я, спокою. І нехай все вдається, все збувається, і квіти. Іванка Капечук, було весілля у 2003 році. Святкували в нас вдома у палатках. З моєї сторони було 120 чоловік, а з чоловіка 60. Гуляли 2 дні. О, то є добре. <laughs> Да, тоді весілля робили великі, людей кликали 200, не менше. Юлія Бойко, Катя Возна, привіт. А ще як